Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні до вас прийшла з книжковими покупками, їх в мене дуже багато, але говорити я буду надзвичайно швидко, тому що неймовірна спека накрила країну. Я сиджу біля вікна, швиденько прийняла душ спеціально перед цим відео для того, щоб хоч трішки довше протриматися і поділитися з вами тими книгами, які в мене з'явилися на моїх книжкових поличках. Перед тим, як ми почнемо, вкотре дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за те, що вони бережуть нас, наше здоров'я. Вкотре наголошую на те, що у нас існує ініціатива «ЧитаюДляЗСУ», де ми, українські буктюбери, акумулюємо гроші на відкриті збори для наших захисників і захисниць. В описі до цього відео є вся потрібна інформація. Будь ласка, переходьте, як завжди, будь-які донати, вони потрібні і вони актуальні. Ну і загалом в описі є вся актуальна інформація про підтримку мене, мого каналу, адже частину книг, які я купую, це якраз ті гроші, які я отримую за спонсорство і патреонство. Там є інформація про способи підтримки, про відповідно нашу майстерню і все тому подібне. І давайте будемо починати, тому що стопочка в мене величенька. Так, по-перше, мені тут прийшли енна кількість книг на огляд. По-перше, це видавництво Старого Лева, і в мене тут книга «Живі» від Олександра Михеда та Павла Михеда «Зрозуміти українську літературу». На цю книгу ви будете бачити окреме відео, зокрема в форматі влогу я буду її читати і розповідати про те, що на сторінках цієї книги. Бачите, в мене вже тут є стікери, тож це означає, що враження в мене вже є. Певні і думки довкола того, що написали Михеди старший і молодший. Загалом ми будемо бачити в центрі оповіді 10 постатей із української літератури. Це 9 класиків і 10-й сучасний класик, мається на увазі, що він ще живий, це Тарас Прохасько. Інші дев'ятеро, серед них двоє жінок, це Кобилянська і Теліга, а інші чоловіки – це Тютюнник, Підмогильний, Хвильовий, Багряний, Коцюбинський, Гоголь і Стефаник. Тут у форматі біографічних довідок і спілкування Павла і Олександра про літературні процеси, про історичні події, про пережите, про пройдене, про різні речі, які вони, можливо, не обговорювали або не обговорювали на загал. От, тобто ми будемо бачити біографії відомих нам людей, короткі описи їхніх текстів, і не обов'язково це будуть найпопулярніші твори. Скоріше, тут будуть описи і характеристики творів для того, щоб зрозуміти, який стиль в того чи іншого письменника, чим надихалися, які сильні сторони, чим вони відрізнялися, чим були, можливо, характерні. Ну і будуть тут безпосередньо розділи спілкування Михеда старшого і молодшого на різні теми, насправді на дуже різні, прям на несподівано різні теми. І це буде така собі дуже тепла книга, адже ми будемо дуже відчувати персони авторів, ми будемо дуже відчувати цікаву саму оповідь, тому що біографії тут подано надзвичайно насичено, і це в жодному разі не сухий текст аля із підручників з української літератури. І я дуже сподіваюся, що ця книга матиме продовження, і ми будемо бачити і інших українських класиків, тому що тут насправді багато ще імен, які ми можемо помістити під подібну ось цю навіть серію і таким чином оповідати про відомі і невідомі або маловідомі іпостасі з української літератури. Тож вже моя рекомендація, адже я це вже читаю, але більше буде у влозі відповідно на цю книгу. Далі книги, які мені прийшли від видавництва «Ранок». Це дві книги, які мені прийшли від Мари Вульф. Перша трилогія саги сестер відьом, Сестра зірок. Дуже гарний такий, знаєте, глибокий зріз кольору на межі між синім і фіолетовим, із такими навіть блисками. І тут буде йтися про фантазійний світ, де в центрі буде, скажімо так, будуть такі собі вайби Англії-Франції, тому що ми тут будемо бачити не одну країну. І в центрі оповіді троє сестер, які є відьмами, і молодша із них, на жаль, не має магічних сил, точніше, вона їх втратила через прикрий випадок, коли її вкусив демон, і поступово її магічні здібності почали вивітрюватися, зникати, і от, можна сказати, все дійшло до того, що навіть її життєва енергія добігає до кінця, і сестри змушені полишити свій рідний дім заради меншої сестри, аби порятувати її життя. Вони вирушають в іншу країну, кілька років там перебувають, але певні події стаються, які змушують їх повернутися в їхній рідний дім і рідне містечко, адже демони не відступають, вони продовжують напосідати на спокій, мир і злагоду, і, можливо, навіть ми будемо бачити такі собі передвісники війни. І сестрам доведеться повернутися через енну кількість років до себе додому для того, щоб, можливо, допомогти або навіть врятувати рідних, друзів і свій дім від демонської напасті. Тож, ось така от коротка анотація до цієї книги, теж дуже гарне оформлення, як завжди, видавництво просто неймовірну роботу проробило, це дуже-дуже гарно. От, і ще одна книга від Мари Вульф, це інша трилогія, називається вона «Сага про ангелів», це повернення ангелів. І тут вже буде в центрі Італія, здається, так, чи Венеція.
От щось із того, перепрошую, я трошки забула. І Венеція, так, Венеція. В центрі тут буде Венеція і головна героїня Мун, яка застала ще минулий світ, тобто відомий нам світ з літаками, інтернетом, соцмережами і всьому тому подібним. Але в певний момент ангели вирішили зійти з небес і доєднатися до людей через певні якісь такі причини. І головна героїня виходить, що змушена виживати в цьому новому світі, допомогти вижити своїй сестрі, своїм друзям, яких вона любить, адже батьки померли дівчаток, і старша змушена виходить, що опікуватися молодшою сестрою, ну і тими людьми, які їй не байдужі. І Мун живе в новій жорстокій реальності, де їй доводиться битися на спеціальній арені разом із янголами, точніше проти янголів, таким чином заробляти гроші, але кожен наступний раунд, кожен наступний вихід на цю арену означає можливість втратити життя. Але вона продовжує це робити, адже в неї є план по порятунку її молодшої сестри, адже загалом дівчата в цьому світі в великій небезпеці, адже ангели шукають енну кількість дівчат, які можуть надати їм можливість повернутися на небеса і безпосередньо потрапити у рай і здійснити те, що вони там надумали. От. І, відповідно, дівчат шукають, використовуючи у певному такому жорстокому випробуванні, яке, якщо вони не є обраними, дівчата, скоріш за все, помруть. І від такої долі Мун хоче вберегти як себе, так і свою сестру, і, відповідно, має заробляти кошти на це. Але несподівано вона, головна героїня, маю на увазі, зустрічає одного певного ангела, який трохи вибивається із оцієї от колії жорстоких крилатих створінь, і, можливо, один із них буде йти їй на допомогу. От, тут вже такий дуже срібний зріз, погано камера це передає, але він теж дуже-дуже гарний, і тут також будуть такі собі блискітки. Наступна книга, яка мені прийшла, це «П'ята пора» від Н.К. Джемісін, і це книга від видавництва НК Богдан, це фантазійний світ, як завжди, доволі жорстокий, і це такий собі світ затища, де насувається, скоріш за все, кінець світу. І, знаєте, за анотацією мені це чимось трохи нагадало «Голодні ігри», коли всі говорять, що зима близько, зима близько. І тут доволі схожі мотиви, адже п'ята пора, найдовша пора, яку знала ця земля, от-от розпочнеться, і так якраз настає кінець світу.
Паралельно ми будемо бачити історію дівчини, яку звати Сун, жінка з містечка, в якої починається персональна трагедія або продовжується, і в неї буде свій такий собі кінець світу, і якісь будуть в неї важкі перипетії і випробування. Буде боротьба за своє місце в цьому жорстокому світі. І це перша частина трилогії, яка називається «Розламана земля». І знаєте, мене дуже заінтригувало, коли цю книгу насправді порівнювали із книгами Робін Гобб, із її ендерлінськими хроніками циклом і так далі. І казали, що ця авторка насправді доволі таки талановита, і її світ, тут, здається, фотографія була, і її світ не менш цікавий, ніж у Робін Гобб. От, тут також є авторка. І насправді ця рекомендація просто продала мені книгу і змусила звернути свою увагу в чергове на неї. Тож незабаром буде, звичайно, огляд на цю книгу і буду ділитися своїми враженнями, але у прочитаному, скоріш за все, липня. Далі книги, які мені прийшли по передзамовленню у видавництві «Віват». Ось 4 книжечки, дуже на них чекала. Попри всі випробування, які випали на фактор друк, я була здивована, що досить швидко мені прийшли ці книги. В принципі, коли закінчився передпродаж і в друк потрапила ось ця книга, це краще, ніж у фільмах Лін Пейнтер. І це у нас ромком, де в центрі будуть кілька любовних історій, кілька персонажів, я так розумію. І не беруся вам переказувати цю анотацію, тому що я насправді заплуталася в іменах і оцих всіх зв'язках, але тут навіть в кінці є такі от серденьки, які натякають на те, що, скоріш за все, от за ці історії ми і будемо бачити оповідь у книзі. І я вже бачила позитивні відгуки, говорять, що це легкий, насправді приємний роман, тепла історія, не буде якихось там spicy моментів і так далі. Це, знаєте, скоріше якась тепла, затишна книга, яка прекрасно підходить на літо, і я так, в принципі, її і сприймаю. Далі це Наталя Довгопола. Нарешті в мене є заключна частина її серії про шпигунок із притулку Артеміда, зокрема, це «Скарби богині». Завершальна частина про пригоди чотирьох шпигунок, які опановували шпигунське мистецтво 100 років тому в Україні, здається, в Карпатах чи щось таке. Безпосередньо цей маєток Артеміда був. І ми бачили, в першій частині ми знайомилися із цими чотирма шпигунками. Одна з них українка, інші це вихідці з інших країн дівчата. От, і ми бачили їхні пригоди на різних континентах, і, відповідно, тут ми також будемо бачити іншу країну і інші випробування. Загалом це легке, розважальне, цікаве читання з непоганим зануренням у атмосферу минулого століття. Це, здається, друга книга закінчилася на початку Другої світової війни. От. І як складеться долі, відповідно, цих дівчат, які випробування їм випали, чи знайдуть вони своє кохання, чи знайдуть вони своє місце під сонцем, які долі вони для себе оберуть, в принципі, сподіваюся, я отримаю відповіді на всі ці питання. Наступна книга від Олени Моренцової Шулик – це «Смак свободи», і, наскільки я зрозуміла, це книга, яка написана за мотивами одноіменного фільму, який вийшов у прокат навесні цього року. Він буде оповідати про дівчину, яка хоче стати кухарем, але, як завжди, в неї будуть випробування на її шляху, і так просто пробитися у великий кулінарний світ не так то й легко, але в цьому їй буде допомагати кулінарна книга Ольги Франко. От. Я знаю, що це насправді дуже така простецька історія, багато від неї очікувати не потрібно, це просто щось на, скоріш за все, на один раз і на відпочити, але такі книги також мають бути в бібліотеці, тому, в принципі, я її і передзамовила. Наступна книга – це Алі Гейзелвуд і «Кохання в мозку». Неймовірні ромкоми, дуже гарячі, про жінок і чоловіків у науці. І ця частина нам буде розповідати про дівчину Бі. Її звати Бі, так, це скорочено, не пам'ятаю повне ім'я. От, яка вивчає біологію і щось в цьому розрізі. Бі отримала можливість попрацювати в НАСА у розробці певного шолому і, згадала, нейростимуляція, щось в цьому розрізі. От. І вона як біолог має бути залучена відповідно в анатомічній частині розробки цього шолому і приєднання до людської голови і керування, одним словом, все в цьому розрізі. Але біда, в НАСА працює її заклятий ворог, з яким вона раніше працювала в іншому університеті, в іншій лабораторії, який до неї не дуже прихильно ставився, і поруч з ним вона почувалася дуже дискомфортно, але попри все якось потрібно знаходити спільну мову і робити один великий важливий проект для всієї Америки або не тільки. От, і якось Бі має все ж таки працювати разом із Леві Варт. От. Але, як ми вже знаємо за книгами Алі Гейзелвуд, скоріше це будуть теплі, дуже комфортні, дуже милі стосунки, які будуть поступово розгортатися, де тут не буде чогось аб'юзивного, чи жорстокого, чи незрозумілого, де все буде йти планомірно, але дуже мило, дуже розважливо і дуже-дуже приємно для нашого читацького ока. А далі книга, яку я купила в офлайн-магазині КСД, це «Спалах» від Рейвен Кеннеді, третя частина серії «Золота бранка». Тут традиційно золотий зріз, і ця книга помітно товстіша за перші дві книги. Спойлер, я її вже прочитала і буду ділитися в прочитаному червня, перепрошую, враженнями від цієї книги. Загалом ми тут будемо продовжувати спостерігати за подіями Аурін, дівчини, яка має золоту шкіру, яка була пов'язана із царем Мідасом. І в першій книзі вона була дуже від нього залежна, жила в прямому сенсі в золотій клітці, яку вбудували в замок, і це були дуже аб'юзивні, дуже жорстокі стосунки, абсолютно нездорові. І як Аурін шукала вихід із цих аб'юзивних стосунків, кого вона зустрічала на своєму шляху, як вона пізнавала свою безпосередню магію. От про це ця історія. Загалом перші дві книги мені були, скажімо так, на 3 з мінусом із 5, і мені було просто весело читати ті історії, але третя книга сприймалася мені зовсім по-іншому. Як саме, знову ж таки, в прочитаному дізнаєтеся. Зараз ні слова більше. Так, далі в мене тут книга від Ярослава Литвин «Вілла у Сан-Франсиско», і загалом книги, які я купувала у книгарні є. Загалом я підсіла дуже на їхню оцю от систему з кешбеками, і мені це дало можливість поекономити значну таку частину грошей, крім тих промокодів, які мені давалися, і безкоштовної доставки. От, Ярослава Литвин, друга книга, яку я буду її читати, і загалом в мене не дуже така позитивна історія виникла з її першою книгою. Це, зараз я згадаю, як вона називалася, про Отто німця. Не пригадаю, перепрошую, залишу тут обкладинку. От, і в мене була не дуже мила історія безпосередньо з авторкою, тому що вона дуже гостро сприймає критику. От, кому цікаво, напишіть в коментарях, я там буду розповідати, я там можу розповісти цю історію, не буду на цьому загострювати зараз увагу, але попри все мені сподобалося стиль написання авторки, як вона будує сюжет, як вона формує героя.
Мені видалося це доволі таки непогано, і мені захотілося почитати продовження, тож я взяла цю книгу від видавництва «Фабула». Тут дуже гарний такий зріз у ромашках, і тут буде дуже легка, примітивна якась історія. Віла у Сан-Франциско, це також про внутрішню свободу і пошук шляху, одним словом. Щось має бути миле і трошки розважальне, трошки ностальгійне, можливо. От. Невелика історія, теж, сподіваюся, швиденько її прочитаю, далеко не буду відкладати. Далі в мене тут Артбукс і легенди та лате, епічне фентезі, буденні проблеми від Тревіс Болдрі. Сенсація BookTok, як тут пишуть. Я, як завжди, беру звичайні зрізи в Артбукс, тому що не бачу сенсу особливо, тому що там, ну, такі книги, в принципі, на четвірочку виходять для мене. От, тут буде історія про орчицю, яка стомилася від роботи мечем, і вона відкриває свою кав'ярню, намагається там якось влаштувати свій бізнес і налаштувати цю роботу, але це доволі таки нелегко виходить, і їй доводиться, скажімо так, жорстоко вливатися в оцей світ, і, я так розумію, тут будуть їй хтось допомагати безпосередньо. От, це, як я вже почула по коментарях, щось доволі таки тепле, трошки смішне. І друга частина цієї серії, перепрошую, не знаю, скільки в ній книг, вже в передпродажу видавництва, тож подивлюся, чи потрібно мені далі купувати продовження. Поки що потрібно познайомитися з першою частиною. Далі, тут у мене Тейлор Дженкінс Рід і Керрі Сото знов у грі. Так, я продовжую скуповувати Тейлор Дженкінс Рід. От, попри те, що ще не дуже то знайома із творчістю авторки, так само тут у мене звичайний оцей зріз кольоровий. Ой, щось він мені на пальцях залишається. От, дуже не заглиблювалася в анотацію до цієї книги. Загалом знаю, що тут буде історія про спортсменку-тенісистку, яка буде намагатися в вже солідному віці, як для спортсменки, поставити новий рекорд, побити свій персональний рекорд і якось визначитися додатково. От. Загалом, як я вже чула, Тейлор Дженкінс Рід майстриня в психологічному плані описувати персонажів, її герої доволі такі різноманітні в характеристиці, і тут не буде якихось хороших чи поганих, скоріше тут будуть просто дуже різні люди з різними життєвими етапами, з різними перипетіями і проблемами, які їм потрібно буде якось переборювати або ламатися під пресом цього суспільного якогось суспільних вимог, я не знаю, чогось там іще. От, тому очікую просто хорошої історії і глибоких персонажів. От, поки що ось такі в мене очікування. Далі я собі взяла від видавництва «Лабораторія» ось цю книгу 1984 Джулія від Сандри Ньюман. І коротко я чула, що це жіноча адаптація версії класичного твору Орвелла, і не просто жіноча в плані авторки, а жіноча в плані того, що головна героїня тут буде жінка. Зокрема, тут буде... Так, і в нас тут буде головна героїня Джулія Ворнінг, яка ремонтує машинки. От, тож, я так розумію, тут буде якраз головна героїня. От, перекроєна якось сюжетно головна героїня. Не знаю, чесно кажучи, чого очікувати. Мені цікаві ось такі от експерименти в сучасних авторів, тож, мабуть, поки що не буду нічого довкола цієї книги. Так, бачила, колеги читали її, але я не вчитувалася в їхні відгуки, не вслухалася. Тому от просто з чистою головою підходжу до цієї історії. Далі в мене тут Володимир Аренєв і його «Пан Малодобрий» від видавництва «Баба Гламага». Дуже гарний червоний зріз і дуже тут гарні традиційні ілюстрації. В Аренєва я вже читала, виходить, що 3 книги. От, так, і мені подобається, як він пише, мені подобається, які він зачіпає елементи, наприклад, нашої фольклористики і наших міфів чи казок. От хочу ще вам якісь зображення показати. І, зокрема, в цій книзі ми будемо бачити історію Адама, бакалавра Королівської академії, медика і поета, який повертається додому. Він ускочив у халепу і потребує батькових книжок. Батько натомість просить супроводжувати його у виправі до гірничого містечка Тарновські штольні. Здавалося б, що може бути простіше, але варто врахувати, що Адамів батько кат, а дія відбувається у 17 столітті у світі, де душі після смерті поміщають у душоміхи. Пан Малодобрий, нова історико-фентезійна повість Аренєва, захопливий детективний сюжет, вірування у звичаї Європи 17 століття, а ще злочинці, можновладці, ченці, купці і, звісно ж, відьми з її котом. Вау, це має бути щось дуже класно, але книга невелика, 252 сторінки. От. Так, і остання книга, яку я вам сьогодні покажу, це «Півсвіту» від Джо Аберкромбі. Нарешті я собі придбала продовження. Першу книгу читала, мабуть, роки 2 чи 3 тому, і вона мені, звичайно, сподобалася. Загалом, тоді я закохалася в слово Аберкромбі, в його світи, в його героїв, тому що він пише неймовірно глибоко і загалом ця історія розповідає про принца, який несподівано вспадкував трон, хоча він і не мав його, в принципі, спадковувати. Більше того, цей принц є калікою, у якого ніколи громада, піддані не сприймали всерйоз, але йому доводиться брати на себе відповідальність і, в принципі, починати кроки в роботі на троні, але на шляху до цього трону стоять люди, які хочуть зламати нашого головного героя і позбавити його всіх прав на престол, і таким чином узурпувати владу. От. І про те, які перипетії, які пригоди переживав головний герой, кого він зустрічав на своєму шляху, який шлях взагалі це був, а він дуже тернистий, повірте мені. От про це ця історія. Насправді книга дуже коротка, здається, в першій частині щось там 250 сторінок, вона дуже швидко читається. І мені здавалося, що події аж занадто швидко тоді оповідалися нам, але загалом це специфіка цього тексту, це специфіка якраз цієї трилогії, бо якщо хочете глибоких роздумів і глибоких персонажів, welcome в основний світ, в основну серію Джо Аберкромбі, там ви можете повністю насолодитися усім його словом і майстерністю, а це прекрасна нагода познайомитися з автором і його стилем написання. Тож ось такі книги в мене з'явилися у червні, їх насправді дуже багато. Я не буду ризикувати це все підняти, тому що це дуже важко, але пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви придбали. Я завжди люблю наші спілкування. Можливо, ви кілька слів напишете з приводу тих книг, які я вам показала, можливо, ви вже їх читали і вам є що мені сказати. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся, лайкаєте, підтримуєте. І традиційно кажу, що ми з вами побачимося в наступному книжковому відео.